Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо іграшки, товари для творчості, цікаві подарунки та багато іншого. Усім приємного перегляду! Це якась така цікава новинка, набір для творчості, ігровий торнадо. Від 8 років, ціна 149 гривень. Лабіринт 44 деталі, ціна 99. Доміно «Щенячий патруль» 149. Лего від 8 років 549, 219 деталей. Конструктор дитячий 199, суперавтомобіль. 299 конструктор пожежників. Ніндзяго 350, 78 деталей. Лего від 7 років 349, 195 деталей. Пазли від 3 років «Щенячий патруль» 44. Ось такі веселі пазли від 4 років ярмарок, 60 деталей, 84 гривні. Набір іграшковий з потягом 199. Пазли «Впізнай свої емоції» 99. Бетмен 250 штук 88 гривень. Черепашки ніндзя 250 елементів 88 гривень. Ще знайшла Гаррі Поттер за 149. Мікроскоп дитячий 64. Лялька з аксесуарами 449. М'яка іграшка змія 169. Лялька 299. Іграшка пластикова для снігу 59. Сніжколіп ось такий варіант 74, сердечка 99, череп також 99. Сніжколіп пластиковий ялинка 119. Набір для творчості «Розфарбуй маску кота», ціна 99. Адвент-календар дитячий, новорічний, творчість 499. Іграшка м'яка бобер з сумкою 249. Рупор зі звуковим ефектом, три кольори на вибір, ціна 199.
Надувні санки з ручками 399. Льодянка для спуску з гірки пластикова 99. Цікавий набір для творчості від 5 років. Пісок кольоровий з формочками 199. Кошик для зберігання іграшок 199. Ще одна цікава новинка – іграшка-сюрприз у кулі. Всередині шукайте якусь цікаву фігурку. Ціна 55 гривень. Конструктор пазл 42 деталі 199. Різдвяний потяг 199. Минулого року ці ялинки були в топі, музикальні з підсвіткою. Ціна 349. Іграшка м'яка кролик у двох кольорах 229. Подарунковий набір косметика, ціна зі знижкою 249. Ось такий набір з косметикою та аксесуарами 55, 4 предмети. 99 м'ячик-стрибунець, кольори в асортименті. Набір тваринка з аксесуарами 88. Цікавий набір археолога. Завжди був розкопай динозавра, а тут розкопай собачку 44. Іграшковий набір космічний трек 199. Різдвяний торт у валізі 399. Адвент-календар м'які іграшки 499. Набір для творчості 74. Іграшка антистрес 119. М'які півники жовтий є та білий. Ціна 229. Святковий стакан пластиковий з трубочкою та кришкою 55. Цікава дитяча гра з музикою 299, стукалка з молотком. Книга дитяча «Зимове диво» 179. З цієї серії також є птаха, рибалочка і весна. Адвент-книга дитяча 24 дні до Різдва. Кожного дня нова поробка, сніжинки. Прикраси на ялинку, декор до кімнати, ціна 84 гривні.
249 Твоя різдвяна пригода. Блокноти із ключиком та замочком 88, 80 аркушів. Соковиті обкладинки, зошит для записів, кремові аркуші 180 аркушів, ціна 88 гривень. Блокнот щоденник 179 формату А5. Блокноти дитячі 59. Набір для малювання 249. Пісок кінетичний з формочками 149. Є ще ось такий набір, пісок кінетичний 99, 12 штук з формами. Маса для ліплення у пакеті 24. Нічник новорічний на батарейках 169. Фігурка декоративна гном 199. Сніжколіпи по 119. Є ще ось такі кольорові по 64. Сквіш антистрес капібара 99. Декор новорічний великого розміру для вікон паперовий 44. Календар дерев'яний вічний 55. Милі вушка зайчика 64. Ось такий обруч 49 святковий та 55. Куля засніжена 119. Панчоха новорічна 88. Шапка святкова 34. Свічка ялинка з блискітками 44. Декоративний сніг у пакеті 34. Прикраса ялинкова сніговик, ціна 44 гривні. Декор підвісний 55. Ось такий ще є за 55. Ялинка у колбі 88 з підсвіткою. Ялинкова прикраса 34.
Грибочки 69 3 штуки. Машинки 2 штуки 77. Кулі скляні по 64. Ось такі також 64. Ялинка з мішковиною 49. Оленята 2 штуки 49. Прикраса новорічна 34. Декоративна гірлянда ялинки 99. Сніговики 119. Скарбничка дерев'яна 49. Статуетка олень 149. Статуетка сніговик 149. Ось таким було сьогоднішнє відео. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам приємних, вдалих та економних покупок, гарного та спокійного дня. На все вам добре!